І протягом місяця перебували знищили все, що це наші результати того, що гнівочні меблі, написи на стенди такі. Тут ви. Ключі на, сход, на сході. Потім ми відновили, нам допомогла Київська військова обласна адміністрація. Так? Вони залучили спонсорів. І ми буквально з 1 вересня 22 року вже початково.

Сьогодні ми будемо говорити про це з вами, говорити, згадувати. Я хочу, щоб ви були щирими, якими ви є на уроках, вдома, у спілкуванні з друзями. Розпочнемо сьогоднішній наш захід, звичайно, і із... це є завжди для нас важливе. Діти, сьогодні у мене для вас новина. Наш з вами доброго дня. Доброго дня. Слава Україні! Героям слава! Гучно Пане президенте, у нас сьогодні захід приурочений 21 березня. Два роки минуло. Зі звільненням щона. У нас сьогодні урок спогадів, урок спілкування. Ми розуміємо важливість подій, які ми маємо, про які ми маємо говорити і знати. Тому я вас запрошую приєднатися. Хочу, хочу вам подякувати. Вітати з перемогою поки що рано, але те, що відстояли Київщину, і це дуже важлива, важливо, переможна подія для, для всієї держави. Те, що ініціатива всюди є в Україні, не тільки на Київщині. Це важливо, щоб ви знали, як. Як наші воїни захищали Україну і продовжують захищати. За Закриїли своїми сім'єю, станемо разом на. Це учне. До нас залишайтеся жити далеко, бо сьогодні не легкий, на щастя. Всім Пси... пацієнт пережила її. І в цьому вірші вона віднайшла тебе, що не, не треба. Не потрібно писати пісень, бо тепер він ніхто. Я горжуся, що я українка сила духу не зламала у нас. Не відступив назад на місці. я вас знову у квітучу країну свою. Перти дідо. Рано. Ранок. Ранок, в який прокинулись і увійшли ніби нове життя. Діти попали. Для мене це був начебто Так. Я прокинулася через пару секунд, я почула вибух, я була одна вдома, тому, тому навіть не зрозуміла, що відбувається. Потім почула вибух і, звичайно, не зрозуміла. Гвардійці дали бій та збили близько п'яти військових військових гелікоптерів російської армії. Будь ласка, два тижні я провела в окупації. В ЖК Покровський, в якому в цей час проживали російські загарбники, ніколи не забути, як в перші дні люди об'єдналися для підтримки одне одного, за для заспокоєння одне одного, за для допомоги з пошуком мед... медикаментів та приготуванням їжі. Проте найстрашніший день був на початку березня, під час того, як ми з мамою готували їжу у нас в квартирі. Російські військові почали обстрілювати наш будинок, і нам довелося швидко тікати, аби врятувати власне життя. І саме в той момент я відчула, наскільки для мене є цінним моє життя, і наскільки мені дорогі мої близькі люди. Коли я, моя мама, бабуся, вирідна сестра і тітка виїжджали з Гостомеля, і підлі російські війська почали обстрілювати нас на гостомельському мосту. Жінок і дітей, які були беззахисні, вони почали нас обстрілювати, але дякувати Богу, нас не зачепило і нас це обійшло. Фонд наступ проти російських військ в районі Києва, включно під час окупації, початку російського вторгнення на це місце. Це тривало з 27 лютого до 21 березня 2022 року. А саме Мощун було однією з важливіших позицій для окупантів, адже взявши його, вони могли захопити столицю нашої держави. Знаю де були але ми може статися все, що завгодно. Але я вірю в краще і те, що він колись повернеться. Ми теж віримо, Я дуже сумую за ним і я я, дуже я дуже вірю в перемогу. Дякую. Панти будуть знищені. В Україні запанує мир. Наша країна.

Дякуємо, дякую дівчатка. Дякую, Дякую. Дякую. ласка.